Добрий день, хлопчики та дівчата! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Ми сьогодні відправимось в подорож в ліс до гномика. Ми навчимося порівнювати предмети за висотою та познайомимося з поняттям ранок, день, вечір та ніч. Якось увечері гномик збирався відпочити від своїх лісових турбот. Як раптом за віконцем почувся плач. Гномик визирнув і побачив маленьке більченя, яке плакало й промовляло.
Я хочу додому, до мами.
Гномик узявся заспокоювати більченя і з'ясував, що сталося.
Я вийшла вранці погуляти, зайшла далеко в ліс і заблукала.
Гномик вирішив допомогти їй. Для цього йому потрібно запалити ліхтарики. Подивіться, будь ласка, на різнокольорові геометричні фігури і зберіть з них ліхтарик. Діти, а коли запалюють ліхтарики? Так, увечері чи вночі, коли темно. Як не намагалися наші друзі, але так і не знайшли будинок більченяти. Давайте поміркуємо, коли ж краще шукати будиночок більченя? Я вас познайомлю з чотирма братами, які складають добу. І тоді вирішимо, коли шукати будиночок. Послухайте вірш. Сонечко яскраве встало, півні гучно заспівали, діти прокидаються, у садок збираються. Про яку частину доби йдеться у вірші? Так, це ранок. Які слова вам допомогли відгадати частину доби? Зараз відгадайте загадку. Ясно на небі сонечко сяє. Скажіть но, діти, коли це буває? Так, вдень. Які слова вам допомогли відгадати частину доби? Як звати цього брата? День. Відгадайте, як звати третього брата? Хто з неба сонечко нишком взяв і в торбинку сиву заховав? Як звати цього брата?
Так, це вечір. Залишилось дізнатися ім'я четвертого брата. Сплять ведмеді, слоненята, їжаки і кошенята. Всі навколо спати мають, тож і діти засинають. Як звати цього брата? Так, це ніч. У якому порядку брати виходять до людей? Спочатку ранок, потім день, за ним вечір, а останньою виходить ніч. Як ви думаєте, в яку ж частину доби ми будемо шукати будиночок для більченя? Більченя вирішила переночувати в гномика, а наступного дня продовжити пошуки. А поки більченя з гномиком будуть спати, пропоную вам пограти в гру частини доби. Перед вами будуть з'являтися предмети, які треба з'єднати з відповідною частиною доби. Рано вранці білченя розповіло, що його будинок розташований на найвищій ялинці в лісі. Розгляньте ялинки, які вони за висотою. Правильно, низькі, високі, різні. Як допомогти більченяті знайти найвищу ялинку? Порівняйте ялинки за висотою, використовуючи спосіб накладання. Покажіть найвищу ялинку. Тепер найнижчу ялинку. На якій ялинці живе білченя? Покажіть її. Давайте побудуємо ряд з ялинок від найвищої до найнижчої. Молодці, малята, ви допомогли більченяті знайти свій дім. І його мама була дуже рада поверненню малюка. Більченя пропонує пограти вам в гру «Заповни кошики». На кожному кошику зображена цифра. Біля кошиків ростуть гриби. Скільки грибів треба покласти в кожен кошик?
Діти, подивіться, будь ласка, як я розклала гриби в кожен кошик. Чи правильно я це зробила? Так, є помилка. Кількість предметів позначається цифрою. А отже, якщо бачимо цифру один, то поряд із нею має розташуватися один предмет. Правильно, біля кошика з цифрою два не вистачає одного гриба. Давайте ще раз розкладемо правильно всі гриби у кошики. Молодці, малята! Ви сьогодні допомогли більченяті знайти свою матусю. Ви навчилися порівнювати предмети за висотою, та тепер ви знаєте, що таке ранок, день, вечір та ніч. До зустрічі!